Привіт! У цьому відео я покажу, як конвертувати PNG у векторну графіку в Photoshop. Спочатку додайте PNG, як зазвичай, потім натисніть і утримуйте Ctrl. Далі клацніть на зображення, на цю іконку один чи два рази, поки не з'явиться маркер. Ви побачите лінії, що облямовують зображення. Тепер виберіть цей інструмент, верхній, правим кліком, клацніть на зображення і створіть робочий шлях. Тут потрібно вибрати толерантність. Одного пікселя має вистачити. Натискаємо ОК і бачимо ці позначки. Якщо графіка складніша, позначок буде більше. Далі вибираємо інструмент виділення, верхній, клацаємо правою кнопкою і встановлюємо векторну маску. Тепер просто натискаємо Enter для підтвердження. Тепер можемо масштабувати з Ctrl плюс T і переміщувати. Підтверджуємо і бачимо, що все чисто і графіку можна легко масштабувати. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!